Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан привітав грузинську мрію з, цитую, великою перемогою на парламентських виборах ще до завершення голосування насправді на виборчих дільницях. На своїй сторінці в соцмережі X він написав: «Народ Грузії знає, що краще для його країни, і сьогодні його голос був почутий». Спостерігачі на парламентських виборах в Грузії заявили, що своє рішення анулювати їх результати. Вони не погоджуються підсумками перегонів, тому вимагають їх скасування. Беручи до уваги обстановку в передвиборчий період, зловживання масштабними фальсифікаціями, безпрецедентний вплив на волю виборців та факти насильства, ми вважаємо, що оприлюднені ЦВК попередні висновки не відображають волю грузинського народу, заявила представниця платформи «Твій голос» Лонда Толорая. І правляча партія «Грузинська мрія» заявляє, що опозиціонери не спроможні організувати повстання. Опозиція не має можливості влаштовувати в країні переворот чи революцію, сказав генсек партії мер Тбілісі. Також Каха Каладзе вважає подібні меседжі спекуляціями, хоча перегони весь час супроводжувалися повідомленнями про підготовку заколоту.